13 січня у всьому світі День боротьби з депресією. Якщо є Міжнародний день боротьби, то, звісно, у людини є шанси триматися у будь-якій ситуації, щоб не входити в цей психічний стан. Особливо зараз, коли до нас активно впливають реалії війни. Дуже важливо цінувати власне життя. Є загальні чинники довголіття, що допомагають прожити важкі часи. Науковці кафедри мікробіології, вірусології та імунології ЗДМФУ пропонують жителям нашого міста свої поради стосовно подовження віку, і вони іноді дуже неочікувані.
Якщо вас не пускають зайти через головні ворота, завжди шукайте маленьку калітку, через яку ви зможете пройти. Пройдіть опосередковано, підгодуйте свій мікробіом, потурбуйтеся про нього. Якщо подивитися на лідерів, да, де живуть лідери країни з найбільшою тривалістю життя, це середземноморські країни. Я от дивилася статистику, Сан-Маріно, середня тривалість життя 86-89,5 років. Чудо, да? Сан-Маріно, Андорра, Швеція, Японія, Південна Корея – це країни з найбільшою тривалістю життя. Потурбуйтесь так, як вони турбуються про свій мікробіом. Ведіть середземноморську дієту. Хоча б її якісь елементи. Дайте поживу своїм мікробам. Використовуйте природні симбіотики, там, де є і харчові продукти для вас, харчові продукти для бактерій, і самі, власне, бактерії. Що це таке? Насправді все нам доступне. Кефіри, йогурти, ряженки.
Країни з високим рівнем довголіття мають свої особливості вживання їжі. Наприклад, Японія, що утримує світовий рекорд за чисельністю довгожителів, у щоденному харчуванні японці роблять акцент на дієту з тофу, солодкою картоплею і рибою. А ось Іспанія вважається однією з найздоровіших країн, і все завдяки середземноморській дієті та традиції сієсти. А сієста – це традиційний післяобідній відпочинок, зазвичай короткий сон, який поширений у країнах зі спекотним кліматом. Комусь потрібна сієста, а хтось може жити у постійному русі, що також надає змогу подовжити своє життя.
Рівень фізичної активності. Звичайно, здавалось би, як це може впливати на мікробіом? Ну, ми ж рухаємося, да? Це стимулює в тому числі і перистальтику, і обмінні процеси, і потрапляння нових мікроорганізмів.
Таким чином ви підтримаєте мікрофлору свою і опосередковано вплинете і на процес старіння.
Живе на планеті народ, що не рахує свій вік. Тут люди навіть народжують дітей після 60 років, насолоджуються буттям і не пам'ятають, у якому році народилися. Вони почувають себе добре, тому що радіють кожному дню. І це славнозвісна долина Хунза з її мешканцями, і вона має свою цікаву історію. Особливості харчування цього народу полягають у тому, що вони використовують незвичайні речі, аби підтримувати власне здоров'я. Наприклад, масло, яке вони зберігають під землею, де є підземні води. Воно знаходиться у схованці більш ніж 10 років. Чай з сіллю теж нестандартний для нас варіант. Для лікування раку вони використовують кісточки абрикосу. Особливі риси цього народу – рухливий спосіб життя та доброзичливість. Саме це, на думку експертів, є важливою складовою подовження їхнього здорового життя. Виявляється, що у людей, що живуть у урбанізованому просторі, є незримі керівники, які впливають на наш настрій, але про яких ми майже нічого не знаємо.
Як з'ясувалося, чим більше ми будемо вживати різноманіття рослинної їжі, не просто кілограм капусти з'їсти, а хай це буде кілограм рослинної їжі, але абсолютно різноманітної. Таким чином ми підтримаємо наші бактерії, дамо їм додатковий матеріал для життя, і вони нам віддячать тим, що про нас пропіклуються. Хтось любить там м'ясо і може з'їсти більше, ніж рекомендують там дієтологи, нутрицевтологи. І йому за це нічого не буде, тому що в нього переважають бактероїди в складі мікробіоти кишечної. Вони кажуть йому, і у людини є таке відчуття, що їж більше м'яса, тобі за це нічого не буде. І що б там не казали там родичі, друзі, да, що м'ясо треба менше їсти. Бактероїди, наприклад, якщо вони переважають в мікробіоті, вони стимулюють людину, якщо вона слухає себе, да, свій стан, їсти те, що їй хочеться, їй можна їсти м'ясо. Наприклад, інша, ви знаєте, є інша категорія людей, які переважають, люблять рослинну їжу, так же ж вегетаріанці. У них теж переважають тоді лактобацили, які стимулюють їх, що обери між біфштексом і брокколі, обери брокколі. Людина свідомо хоче прям з'їсти брокколі і віддає перевагу рослинній їжі. Але ми маємо розуміти, що це не її бажання, а це бажання бактерій, які живуть в ній, стимулюють її до споживання рослинної їжі. Теж. Ну і про рослинну їжу, я казав, вона корисна всім, але в різноманітті. Але з'ясувалося, що є ще і третя група, ті, які можуть їсти багато солодкого. Третій ентеротип – превотели. Да, бактерії, які стимулюють, тобто стимулюють людину їсти більше солодкого. І хто б що не казав, що солодкого їсти це шкідливо, бактерії беруть на себе цей обов'язок переробити надлишок солодкого, і людині за це теж нічого не буде. Тобто от бактерії, і вони формують у людини оцей настрій, про який казав Мечников Ілля Ілліч, що треба Уникати шкідливих звичок, да, зберігати оптимізм, гарний настрій. А гарний настрій якраз нам організують наша мікробіота кишкова. Чому? Тому що 90% дофаміну утворюється кишковою мікробіотою, а це гормон задоволення. Ну і десь приблизно 50% серотоніну теж утворюється кишковою мікробіотою.
Ось так, не знаючи наукових порад, прислуховуючись до бажань власного організму, живе ця жіночка. Сама готує їжу собі і численним кошенятам, весь час перебуває у русі.
Ну, це мої комнатні, вони мене гріють. Ну, кажуть, що болячки знімають.
У свої 88 років вона вдруге опинилася у вирі війни і зараз активно стежить за новинами. Переживає за свою країну, за наших воїнів, живе у погодинному відключенні світла, фізично відчуває прильоти. Каже, важкі часи допомагає подолати віра. А які чинники з наукової точки зору впливають на термін нашого життя?
Одна із них, певно, найбільш розповсюджена – це теорія молекулярно-генетична. І навіть тут науковці примудрилися розподілитися на дві категорії. Одні вважають, що старіння – це запрограмований процес, і ми нікуди не можемо від нього втікти. А інші вважають, що старіння – це помилка, і її можна і необхідно виправляти. Інша теорія старіння – це гіпоталамусна теорія. Прихильники цієї теорії вважають, що старіння починається в гіпоталамусі, коли він з віком вже не так активно починає сприймати сигнали від нервової системи, від залоз внутрішньої секреції, і тому з часом організм слабшає. Інша теорія старіння – це теорія апоптозу. Прихильники цієї теорії вважають, що старіння настає, коли народжується клітин менше, ніж помирає. Ну, звісно, важко суперечити цій теорії. Також є дуже цікава теорія, впевнена, всі про неї чули, це теорія теломерна. Справа в тому, що на кінцях наших хромосом є такі ковпачки. І вважається, що довше буде та людина жити, яка має видовжені ділянки цих теломерів. Інша теорія також дуже актуальна – це теорія вільнорадикальна. І вона говорить про те, що ми починаємо старіти внаслідок того, що організм піддається атаки вільними радикалами. Це такі сполуки, які на своїй орбіті мають неспарений електрон, і вони дуже агресивні, вони чекають, вони шукають, від кого відчепити цей електрон, щоб його повернути, і можуть його забрати від біологічно важливої молекули, наприклад, від ДНК, і вже та сполука стає вільним радикалом. Запускається практично незворотня подія. Але зупинити її можна, і секрет в антиоксидантах.
Дуже багато продуктів рослинного походження, наприклад, овочі, фрукти, зелень, особливо цитрусові, мають антиоксиданти. Це ті сполуки, які без шкоди для себе віддають електрони вільним радикалам і причому самі не стають вільними радикалами. Тому секрет довголіття – це включати в свій раціон ці продукти. Останні дві теорії, вони запроваджені нашими українськими науковцями. Це Олександром Богомольцем, на честь нього навіть названий у нас Національний медичний університет. І він вважав, що причина старіння – це вікові зміни сполучної тканини, коли клітини втрачають тургор, еластичність, накопичується кальцій, і тому організм починає старіти. Інша теорія Ілля Мечникова, ортобіозу так звана, або правильного життя, якщо це дослівно перекласти, тому що Ілля Мечников вважав, що причина старіння – це зміни в кишечнику, це накопичення гнилісних мікроорганізмів, які починають отруювати організм токсинами, своїми метаболітами. Тому для того, щоб жити довго, необхідно забезпечувати здоровий мікробіом кишечника. Як ми можемо це зробити? Включати в свій раціон кисломолочні продукти, звісно, якщо немає протипоказання, квашену капусту, мочені яблука, квашені огірки, тому що саме там містяться корисні живі бактерії, які максимально наближені до нашого мікробіому.
Останні поради науковців адаптовані під сьогодення.
Бережно ставитися до себе, розуміти своє тіло, не перенавантажуватися. Зробіть приємно і собі, і своїй мікрофлорі. Дайте відпочинок і собі, і своїй мікрофлорі. Прогуляйтесь, подихайте свіжим повітрям, ляжте вчасно спати. Коли це можливо, зробіть це в тиші і в спокої. І вплив через нервову систему на загальний стан організму, звичайно, буде позитивним.
Отже, будемо дотримуватись порад науковців і обов'язково дослухатися до знаків бажань вашого організму.